Щось настрій зовсім не святковий, і це зрозуміло. Але спробую його трошки покращити і покращити це мило. Як завжди, готую лужний розчин, це вода, гідроксид натрію та кокони шовкопряду для ніжної шовкової пінки. Змішую все з оліями, нам допомагає всім знайомий персиковий друг. Основну мильну масу розділила на частини, пофарбувала в різні кольори. І за допомогою кондитерського приладдя трошки розвеселимо це мило і піднімемо собі настрій. Санта теж може бути не зовсім серйозним, я б сказала, зовсім несерйозним. Маленькі деталі я зробила з мила пластиліну, ви про нього вже все знаєте. І ось такі у нас можуть бути Санта-Клауси. Так, він трошки роздягнений, ну, можливо, йому спекотно. Санти у нас буде кілька варіантів, дивіться до кінця.
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me?
І ще один ось такий, ну зовсім несерйозний. Але це Новий рік.
I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but now I know you'd fool me again.
Лабутени.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
Ну і ще один голий Санта. Теж не дуже серйозний. Але нехай буде так, хоч щось має покращувати настрій. Навіть якщо це мило.
Very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.